Полідися кров'ю, врятуй життя. У рамках волонтерського форуму «ГромадаFest» зібралися фахівці та активісти, аби обговорити розвиток донорського руху. Необхідність у цій життєдайній рідині сьогодні питання номер один. Активісти вирішували, як забезпечити безперебійне надходження крові до медичних закладів. Ідеї та пропозиції вислухала і наша знімальна група.
У Дніпропетровську кров необхідна завжди. Наш регіон, як прифронтова зона, взяв на себе відповідальність за велику частину поранених в зоні антитерористичної операції. Фахівці говорять, крові для переливання не вистачало і в мирні часи. Зараз же потреба у ній збільшилася майже вдвічі. Резервні запаси повинні бути у лікарнях завжди, адже часто саме від наявності цієї рідини залежить, чи виживе пацієнт. Тому заохочувати людей до донорства надзвичайно важливо.
Мы хотим добиться, чтобы люди приходили без клича, сами по себе, по зову сердца, и знали, что если сегодня он не сдаст кровь, то завтра кто для него может сдать кровь, если ему понадобится такая потребность.
За останні півтора року Дніпропетровська область прийняла більше шести тисяч поранених. Більшість із них потребували складних операцій з переливанням крові. А ще є хворі, які потребують її постійно. У Європі ж ця система налагоджена так, що дефіциту цього матеріалу не буває. Тому представники Дніпропетровської облдержадміністрації готові почути свіжі ідеї від іноземних колег. Відправили листи з пропозицією про співпрацю до Франції, Італії, Великобританії та Іспанії.
Мы уже получили ответ э, первой донорской компании из Италии. У нас в сентябре планируются первые встречи по этому вопросу.
Ірина – президент Асоціації молодих донорів України. Вона й сама здавала кров тричі. Дівчина ділиться, у їхній організації сім проєктів, що пропагують безоплатну здачу крові. Результат від них є, але часто люди бояться лікарів та висловлюють недовіру стерильності інструментів. Також проблематично буває і організувати акцію продуктивно.
На певну подію дуже багато людей реагують. Тобто станція, до прикладу, не може таку велику кількість прийняти. Люди починають нервувати. Це викликає здебільшого негатив. Як станція втомлюється, тобто працівники, так і люди, які стоять в чергах і не можуть долучитися до донорського руху.
У акціях беруть участь по більшості люди саме молодого віку. Фахівці відзначають, останнім часом донорство змінило вікову категорію. Просять всіх небайдужих приходити до пунктів здачі крові, не очікуючи запрошення. Юлія Шевченко, Кирило Новіков, Дніпропетровський державний.